Я Володимир Куровський, полковник Подільського полку характерного козацтва України. І також я являюся керівником Подільського регіонального центру козацьких бойових мистецтв «Триглав». Як ви всі знаєте, в свій час козацьке піше військо було найкраще в Європі. Завдяки козацьким бойовим мистецтвам ми перемагали. Триглав є, по суті, квінтесенцією всіх козацьких бойових мистецтв. Тому що завдяки колових рухів ми можемо відтворити стиль бою, скажімо так, будь-якого часу і будь-якої епохи. За рахунок того, що воно пропрацьовані є суглобові сумки, тобто людини, люди працюють в колах, і ми завдяки цьому використовуємо ударно-кидкову техніку. А також ми працюємо зброєю, також ми навчаємося верховій їзді, також ми навчаємося виживати в екстремальних умовах зовнішнього середовища. Завдяки цьому ми вважаємо, що ми культивуємо козацький дух. Завдяки цьому ми вважаємо, наша Україна зможе піднятися. І є тому е, свідчення. В свій час, коли Японія була вщент розроблена, лежала в руїнах, такий собі чоловік Масатацу Яма, чи Морихей Сіба, не зраджує пам'ять, але він придумав, точніше відтворив прадавній самурайський вид боротьби айкідо. Йому імператор вручив премію, тобто нагороду за те, що він таким чином підняс, підніс дух японської нації на найбільш високий щабель. І після того вони знову повірили в себе і знову почали працювати. Ми вважаємо, що наше характерне козацтво має своїм покликанням об'єднати весь український рід, створити його могутнім, зробити його, скажімо так, досконалим, і тобто, щоб він мав усі свої прояви, бойовому мистецтву відповідно теж. Ми вважаємо, що бойовим мистецтвом повинен займатися будь-який чоловік, який хоче чогось досягнути в житті. Власне, адміністратори, як колись було в княжій державі, вони і були воїнами. Навіть прикладом є того, що Китаї для того, щоб поступити на чиновничну службу, стати чиновником, ти повинен був пройти іспит з кулачного бою, тобто ушу. Відповідно, ти мав мати в собі дух воїна, тобто бути готовим до будь-яких, скажімо, перипетій цього життя. Якщо ми почнемо культивувати наш український дух, ми піднімемося тільки таким чином. Тому що до сьогоднішнього часу ми живемо, скажімо так, не в повній мірі, як того би хотілося. Але то, що у нас відбуваються такі от фестивалі, то, що ми маємо можливість продемонструвати своє бойове мистецтво, то, що люди приходять на козацькі забави, не хочуть бачити козаків, це є свідченням того, що Україна живе і буде жити ще довго. Наші осередки зростають по всій країні. На сьогоднішній час ми вже маємо близько десяти осередків в різних областях. Ми хочемо і прагнемо допомогти своїй державі. Я думаю, це нам вийде.
Дякую, пане полковник.
Будь ласка. Три, чотири.
Доля, доля, йой ви рідні босе мати, що серденько буде рвати, знає батько, що посивіє за дням. Знає батько, що посивіє за дням.
Кручу шаблю, та я дужою рукою, вітер вуса заплітає у косу. Чує ворон, що спожива скоро буде, знає ворон. Збирались на січ, їх отаман покликав до ради, запитать, що із ляхом робить. Їх отаман покликав до ради, запитать, що із ляхом робить. Треба, браття, нам всім гартуваться, вже зо три дні не били ляхів. Наші жони з нас будуть сміяться, якщо в руки не візьмем шаблі. Наші жони з нас будуть сміяться, якщо в руки не візьмем шаблі. Ми русини, і мова в нас руська, руська мати, руська земля. Волю хочте украсти в нас зузьки, наша воля на вістрі меча. Волю хочте украсти в нас зузьки, наша воля на вістрі меча. Ми будемо, й готують вам, братчики, свічку, ми йдемо за Вкраїну бій. А коли сонце бо зранку встане, промінь впаде на землю святу, на коліна ми всі дружно станем, поклонитися дива чолу. На коліна ми всі дружно станем, поклонитися дива чолу. Ой-ой, радію тобі. Вітер здіймає козацьку косу, знову двосічний свій меч я беру. І же набридла байдужа жона, цієї ночі коханка війна. І же набридла байдужа жона, цієї ночі коханка війна. Князь Ратибор біля шогли стоїть, жовто-блакитний стяг майорить, кров закипає у мене в грудях, вчора на землю прийшов наш враг. Кров закипає у мене в грудях, вчора на землю прийшов наш враг. Спис ми підняли, ударивши в щит, в бій нас веде грізний дух руєвит. Воїну личить, коли навесні злиплися руки в ворожій крові.
Воїну личить, коли навесні злиплися руки у ворожій крові. Меч нарізає ворожі круги, падає мертвим враг навкруги, гриднів чарує запах трави, більше не прийдуть, зайди сюди.